Це да. Дуже. На Тимошенко не лучше. Віддягається в масці, чорний одяг, щоб злитися. Ну, так важче вирахувати. Якщо ви помітите, тут стоїть чоловік 10, які знімають камерою втіхають. Де одну з груп несподівано оточили кілька десятків спецназівців.

15 людей, які планували провести альтернативний першотравневий марш праці, затримали беркутівці. тримаємо.

Від них відійшли журналісти, котрі намагалися з'ясувати причину наявності чорних масок на обличчях. Їх спочатку оточив один ряд беркутівців, за тим інший. І пролунала команда всіх в масках в автозак. Це абсолютно не капосіді люди є вчилими учасниками демонстрації. Вони не порушували закону України. Може, ну дівчину відпустіть, боже, ну що вона там Хлопці, ну перестаньте, чесне слово. Давайте Дайте А Все нормально. За що затримали учасники мітину? Поясніть, будь ласка. За що затримали учасники мітину? Поясніть, будь ласка. Коридор! Поясніть, блоку, що ви робить. За що отримали учасника? Поясніть, блок. Поясніть, блоску. За що затримали з людьми, це, це, це незаконно було. За... Присутні на площі учасники мирної ходи пояснити дії правоохоронців не змогли. Підозрюють причиною став темний одяг та пов'язки на головах молодих людей. Це Найду, найду. Да, все нормально. Сейчас реклама. Хорошо. За шарово. Резделами, полупутник. Да, ты камер. Да, камер. Резделами. Помоги, старший. Сейчас, да. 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 Слава тасі! Не проковаємо! В цей час молодь в оточенні правохоронці в чіплялися одне за одного руками. Сюда, смотрите, смотрите! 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 Смотрите, був у нас. <рикансь> а ми подивимося, який там убирає. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 Сергій. Сейчас тут ещё окана. Машини! Машини! За що затримали учасників місця? Працівник міліції, я звертаюсь до працівника міліції. Пішли в транспорт. Чи втратили сюди. Чи ви затримали учасників? Сюди сьогодні. На їхніх закладах, на їхніх касках. Чому людей затримано, міліція не коментує. За що затримали учасників Можна пояснити? Відповідайте за свої дії на місці, будь ласка. Ви керували щойно затриманням людей. Руки, затримали щойно? Руки, ви, щойно? Руки, ви щойно керували? Давай, давай. Ви щойно керували поясніть? Давай, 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 давай. Багато людей вчаться, працюють в нашій державі, це може ну, такі акції можуть потім вилізти боком, мати проблеми на роботі, на навчанні. Вони просто сказали, все, забирайте. Я Ніхто ні в кого нічого забрали. не питав, нічого не говорили, просто налетіли всіх і почали виривати з колон. Ніякого ні попередження, нічого. Просто прибігли, окружили, забрали, посадили, повезли. А, я слухала, там міліція. Говорять, Берко, це машини пад'є, там в масках люди. І мені подобається, що люди в масках. Потому що вони поліцію потом і потім им криминал кримінал. то мені не подобається свобода слова в нас і свобода. Ну, стріч ж люди збираються, і ті збираються. Прибігла купа боркотів, оточила всіх, почала просто тупо пакувати в свій автобус з криками, хоча не було ні жодної провокації в їхній бік, нічого не було. Тобто, чому ніхто нічого не пояснив. Прийшли з один міліціонер сказав: що не треба було одягати маски, тобто і все.